Лот чи просто один?
Домашній вжиток один і тако видил. двадцять п'ять і два по чотири і вісім. двадцять п'ять і два по чотири і вісім. Екстра плюс крем. Косину не розкладай, да.
Рушничок.
Рушничок махровенький. Це такий кухонний.
Один і два.
Угу. Ой, це вони всі скріплені, подиви. Це ціла упаковочка, дивіться, комплект цілий. Два чи три рушничка, прихваточка і рукавички. Дивіться, яка красота.
Клас.
Півником. Взагалі новесеньке, щоб все докупи скріплене. Рушничок файнючий. Ще такий самий. Та не розкладай, вони ж такі самі. Ага, теж такий. Тако, Юлі, клади. Отак і клади. Просто колір різний. Такий вже теж був. Це у нас що?
Комплект. О.
Постіль?
Да. Да.
Да, це комплект. Постіль. Це, напевно, таке, знаєте, щось похоже, як, як льон.
Скатертина.
Да? Дивіться, яке прикольне.
Льон, да.
Ось склад його. Гарнезне. Це що у нас? Скатертина?
Так.
Теж така, дивіться, яка вона цупка.
Рушник.
Великий банний рушник. Знаєш що, Марк? Мені нема де дітися і двері закриті. А я не влажу в об'єктив. Юляська, можеш тако до себе, бо я не вмі...
Комплект.
ну, не вміщається все. Дуже близько стіл до воріт
Чуть-чуть в ту сторону трошки.
А ви не тою стороною, напевно, знімаєте.
під. А я... Чого я не тою стороною знімаю?
Ти візьми трошки в ту сторону стола до тебе.
Напевно, так треба було.
О.
Рушник великий.
Угу. Макс, посунь, бо ти. Угу. Комплект. Маленький рушничок. О, новесенькі рушнички кухонні, теж, мабуть, комплектами. Дивіться, вони ще взагалі з етикеточкою.
І тут їх, дивіться, скільки багато.
Двоє. І тут йдуть зелений такий, і ось такі. Ну, коротше, всі новесенькі різними кольорами. Всі новесенькі, кухонні. Ще такий один комплект, вже такий один був.
Тут сіреньке всередині.
Угу.
Рушничок.
Такі теж рушники вже були.
Теж новесечки.
Теж, бачите, всі ж з етикеточками. І такі були рушнички на початку.
Теж
У упаковках. Що в нас в упаковочках?
вісімдесят, напевно, наволочка.
Е, дивіться, це, напевно, наволочка, а це що на матра... Е, тут тридцять. Коротше, дивіться, це на наволочку, я так розумію. А це,
Можливо, простирадло.
не знаю, просто рада. Може, не знаю.
Щось новеньке, щось упаковане.
Скатертина.
Скатертина.
Коврик для йоги.
Ага, коврик для йоги запакований. Скатертина запакована.
Скатертина. Серветка.
Угу.
Теж такі рушнички новенькі.
Теж новесенькі, дивіться. Новесенькі з етикеточками.
Такий рушничок.
Класнючі. Це махровий гарний рушничок. Це гарний новенький рушничок. Куча рушничків. Куча рушничків.
Новесечки. Це великий рушник.
Банний. Угу. Серветочка. Це підодіяльник.
Комплект.
А, комплектом ще, ще лучше. Угу. Теж комплект.
Ні.
Тільки підодіяльник, так? Да?
Підодіяльника.
Дивіться, все новесеньке, все абсолютно новеньке.
Серветка. Комплект. Це перевернути.
Угу.
Рушничок.
Так влізе.
Серветка.
Теж серветочка.
Рушничок.
На маленький стіл скатертинка.
Е, простирадло, напевно.
Угу.
Рушничок. Новесечки.
Ще такі кольори різні, бачите, троє однакових, тільки різні кольори.
Але краса така.
Угу. Все новеньке.
Рушничок.
По чотири і вісім отакий класнючий мікс.
А це?
Це теж вони як рушничок, тільки через шиїтку, знаєш, накидається. Ми дивились таке.
Ага.
Угу. Це ж тут ще таких декілька є.
Добре.
Замотуватись в нього.
Три.
Комплект.
Ой, з двома наволочками, да.
Дві наволочки. Також.
Комплект. Просто підодіяльник.
Піддільник.
Просто підодіяльник.
Можливо, там є наволочки.
Угу.
Які гарні.
Рушнички, які, да, класніші.
Це великий.
Банний рушник.
Новесенький.
Це такі фіраночки. Вони новесенькі, скріплені ще. І етикеточка на них ще є. Серветка. Дякую, дякую, Ларисенька.
Серветка. Дитячий.
Підодіяльничок.
Підодіяльник. Такий вже був наче комплект.
Угу, був, був такий.
Це теж комплект.
Угу.
О, і знову така.
О, ще один така, дивіться, бачите?
Клас.
Ще такий один комплект, теж з півниками, класнючі. І куча, не, не листай, просто такого, да, покажи, скільки їх тут, багатезно.
Багато дивіться.
Такі оранжеві і е, фіолетові. І остання груба скатертина.
Але класно, лот.
Угу.